Ой, тепер підстелить. Що ви вже, гусята, падаєте там чи що? Ой, боже. Так. О, все. Вичистила, підстелила. Осталось небагацько ще покласти, покласти, поставити зерно. Так, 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 так. По чайній ложці, по чайній ложці. О. О. І підемо зараз пасти ко... тих козів, каже, гусей. Попасемо. О. І усе. О.
Усьо. Так. А тепер йдемо гуси пасти. Сядемо трошки, оддихнемо. Гуси! Ходіть, пастися будете. Ходіть, гуси, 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 гуси. Не поняла, хто мою пальку поломив. Які бешкетники були тут. Гусі, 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 гусі. Справедливий салам. Доброго дня, Тетяна Чепурних. Олена, свято в нас настроєм. Святковим настроєм хай збудуться всі ваші мрії. Ходіть! Світлана, вітаю всіх з чистим четвергом. Всім бажаю благодо... благословення та міцного здоров'я, мирного неба та перемоги нашій ненці Україні. Дякую, Світлана. І вам всього самого найкращого. О, сядемо тут. Під аличою будемо пасти гуси. Валерій, вісімдесят сім. Ну, може, і вам вісімдесят сім. Світлана, добрий вечір. Олена Фрідріх, Танечка, дякую навзаєм. Світлана, і як погода, настроєння? Світланко, погода дуже гарна. Настрій непоганий, але тільки трохи голова болить. Инночка, Любочка, привет. Вижу, устала очень. Пусть Господь Бог укрепит тебя. Лайк поставила.